Всім привіт! Я довго думала, чи знімати це відео, чи ні, але все ж таки вирішила наважитись зняти про те, як працює тонкий світ, про те, які образи приходять до нас під час медитації. І у січні під час медитації я побачила ось цей малюнок. Це намальован Путін. Я довго не могла його намалювати, але все-таки вирішила, що це потрібно зробити, тому що коли промальовуєш, швидше матеріалізується. Тобто, якщо ми бачимо якісь образи під час медитації, то воно вже є у тонкому просторі. І це не про те, що я бажаю комусь смерті. Я лише кажу про те, що я бачила. І це була смерть Путіна. Я бачила, ніби він віддав свою душу нечистому, продав, але він не побачив те, що він не знає те, що закони, які там працюють, що він з душі інших людей разом із своєю. І, на жаль, чим ближче буде до його смерті, тим більше я бачила смертей інших людей, як і з їхньої, з російської сторони, так і з нашого, на жаль, боку. Ніби такий, як тайфун, як у вихрь, закручувались душі людей, і вони вилітали скрізь, наче його голову, у інший бік. Мені тоді здавалося, що я бачу більше саме тих людей, хто це якимось чином заслуговує такий шлях пройти. І вони ніби падали з його голови вниз у пекло. І з мого досвіду, скільки я займаюся арт-терапією, те, що, до речі, ікони також, багато ікон намальовано із внутрішнього бачення людей. І завжди на іконах, які прийшли з тонкого світу, а майже всі ікони прийшли з тонкого світу, крім ікон, які писані саме з символів, з образів святих. Так? Тобто, чому у нас є багато образів саме Діви Марії у різних іпостасях, тому що її після її смерті бачили в різних проявах, у різних місцях. І датується саме дата написання, не дата написання, перепрошую, ікони, а саме дата, коли бачили її, коли було явлення. І Цей малюнок я побачила у січні 23-го року, і за моїми спостеріганнями, те, що приходить з тонкого світу, це втілюється в життя максимум на протязі півтора року. Інколи швидше. Малювала я у червні місяці, здається, це ні, в травні я намалювала цей малюнок. Ну, чесно кажучи, я не дуже старалася, просто хотіла максимально передати те, що я побачила. Холсти я не брала, мені жалко було на таке витрачати навіть холста. Це звичайний акварельний папір. Робота буквально за 15 хвилин виповнялася. От, не важливо, чи вмієте ви малювати, чи не вмієте, головне, щоб воно було промальовано. Ну, те, що бачила, воно максимум півтора роки. Ну, півроку вже пройшло. Зазвичай це рік. Ну, по моїх прогнозах, що ми почуємо з вами хороші звістки максимум на протязі півроку, що його не стане. Я не кажу, що це мої слова там істина в останній інстанції, але я <laughs> чому вирішила викласти. Для мене це теж очередний експеримент. Раніше це стосувалося мене, моїх знайомих, і воно все втілювалося у життя. Я ніколи не працювала з такими великими форматами, як це формати держав, країн різних, тим паче таких людей. Але будемо спостерігати з вами, як буде втілюватись в життя. У внутрішніх моїх відчуттях, що, на жаль, часу для втілення на цей раз буде більше. Я бачила Україну нашу в образі жінки, і я вже взяла гарного холста, намалювала її як центр землі. Це Україна буде являти собою ті, хто вагаються, чи треба повертатись в Україну, чи ні. Це, звісно, рішення за вами. Але це не буде за один рік, це треба буде Україні піднятися ще з колін. Після війни буде економіка, ви самі розумієте, в печальному стані. Але потім для наших, якщо ви думаєте про дітей своїх, буде гарне життя в нашій країні. Вона буде центром духовного розвитку. Дуже багато доріг буде, шляхів саме йти з Україну і по всьому світу. Це, якби, бачите, волосся, воно ніби материки нашої планети Земля. І Україна саме являється центром зв'язку і духовного наставництва, бо саме волосся, воно нас поєднує із тонким. У мене весь час падає телефон, я не знаю, як його затримати, вибачаюсь. Воно поєднує нас з тонким світом і дає нам і інтуїцію, і бачення тонкого світу. Саме через Україну це все буде втілюватись у життя, життя планети, бо люди зараз трохи живуть не тим, чим хотілося, щоб люди жили. Цей символ чистоти і саме соняшник – це процвітання. І коли ми пройдемо цей шлях трансформації, який зараз проходять всі люди України, навіть всі ті, хто виїхали, переусвідомлення, можливо, це все для того, щоб пробудився наш дух, наше світло, яке було у наших генах. І, до речі, я не розуміла, чому мені кажуть такі слова. Я на початку війни, вона є в Ютубі на моєму каналі, медитацію, мені ніби вночі якби ніби голос надиктував, називається «Дух козацтва». Я не розуміла, чому саме війна і чому пробудження, не могла весь цей час скласти ці речі, чому таким шляхом. І якщо хтось спостерігає за такими речами, думаю, що якщо ви потрапили на мій канал, то ви теж за цими речами дивитесь, що дуже багато людей почало молитися, медитації різні, дуже багато людей, які несуть світло і кажуть, що не можна тримати зло, не можна, треба жити в мирі, треба звертатися до вищих сил і намагатися навіть у цій темряві зберігати внутрішнє світло. І в мене таке враження, я не так давно це зрозуміла, що це наше внутрішнє світло, воно є у нас на генетичному рівні, і воно повинно було проснутися, значить, по-іншому не могло воно у нас проснутися тільки таким шляхом, на жаль, важким дуже шляхом, з дуже багатими втратами. Тому я думаю, що Україна буде нести світло, мир, добро по всій планеті Земля. Я дуже сподіваюся, що з усього всього, що зараз відбувається, почнеться для Землі інший шлях, кращий. Буде на нашій планеті більше людей зі світлом, які будуть розповсюджувати. Світло народжує світло, а темрява народжує темряву. Дякую.